Підготовка до свят. На Франківщині стартував продаж різдвяних ялинок. Які зимові дерева цьогоріч обирають прикарпатці та у скільки вони їм обійдуться? Наша Ольга Бабенко дізнавалась.
Сезон ялинок на місцевому ринку уже стартував. Однак найбільший попит на них продавці очікують ближче до різдвяних свят.
Ну, поки що ялинки не дуже активно купляють. Я ще був кілька днів назад. Це було на Миколая. О, Миколая і перед Миколаєм. Це було кілька, ну, десь до десятка ялинок можна було продати.
У пана Віталія кілька десятків дерев. Своїм покупцям чоловік пропонує живі великі ялинки та в'язані з обрізаних гілок.
Знизу, як ви можете бачити, є такий бублик такий от, щоб він, щоб вона могла стояти на ньому. Ось так вона виглядає, така, така красуня.
Скільки вона коштує?
Е, ну, ціни стартують від чотириста гривень, така розміром сімдесят сантиметрів, і велика тисячу гривень.
А от звичайна велика ялинка коштуватиме дещо дорожче. Її ціна залежить від висоти та стартує з п'яти сотень гривень. Самі ж прикарпатці до вибору святкового дерева ставляться по-різному. Обирають як штучні, так і живі.
Я ставлю штучну ялинку вдома. Ну, по-перше, тому що справжня ялинка, вона дуже осипається, її дуже важко додому доставити. Ну і тому що ще штучна ялинка, вона дешевша.
Штучна ялинка.
Тому що не хочемо портити природу.
Ми її по максимуму використовуємо, роками тримаємо, щоб не засмічувати нашу природу.
Так.
Зазвичай ми беремо живу і так, ну, на базарі, там, з ленточками, зі всім, чим положено.
До ялинкового сезону готувалися і лісівники. Цьогоріч запланували віддати у продаж близько двадцяти двох тисяч зимових дерев. Здебільшого це ялиця та смерека.
Ялиця, вона красивіша, смерека, вона швидко осипається, і місцеві жителі більше використовують ялицю для наряжання її як новорічне, новорічне дерево, тому що вона довше стоїть, вона кращий запах має і вона красивіше виглядає.
Однак попит на живі ялинки не такий великий, як у минулі роки, каже Роман Поціхович.
Так, наприклад, у двадцять першому році було реалізовано дві тисячі двісті новорічних ялинок, у двадцять другому році було тисяча вісімсот п'ятдесят, у двадцять третьому році було двісті двадцять новорічних ялинок. Станом на вчорашній день було лісогосподарським підприємством реалізовано біля ста п'ятдесяти новорічних ялинок.
А от щоб торгувати живими ялинками, підприємцям необхідно мати відповідні документи та обов'язкове маркування на деревах.
Ось такі, власне, чіпи. Ви можете даний чіп в інтернеті пробити по даному коду і перевірити, чи дійсно дана ялиночка придбана у лісовому господарстві, чи вона легальна, чи вона є нелегальна.
Законність торгівлі новорічними ялинками на Прикарпатті впродовж сезону перевірятимуть фахівці під час інспекцій.
На даний час ми вже прорейдували, наприклад, Калуський район, зокрема, ну, Коломийський район, Косівський район, ну і якраз обласний центр міста Івано-Франківськ.
Під час рейдових таких заходів виявляється порушення природоохоронного законодавства. Якщо ялинка, наприклад, до десяти сантиметрів, то шкода буде становити сімсот дев'яносто сім гривень сорок шість копійок. Якщо діаметр пенька або кореневої шийки буде становити від десяти до чотирнадцяти сантиметрів, то розмір шкоди буде становити одна тисяча чотириста п'ять гривень п'ятдесят три копійки.
Уже цього сезону за незаконну заготівлю ялинок вдалося притягнути до відповідальності трьох порушників.